В цьому сенсі довге відлуння культу особистості виявилось успішним. До речі, так само культ особистості Сталіна. Тобто довге відлуння від нього залишилось. В цьому сенсі можна сказати абсолютно, ну ми знаємо з історії, скільки людей загинуло на похоронах Сталіна, тобто це було величезне скупчення, така ходинка, тільки тоді ходинка була, коли Ніколай Другий якби е- прийм... входив на престол, а тут уже під час поховання. І багато хто плакав, навіть в таборах люди плакали, тобто плакали ті, кого посадив, той же самий якби мудрий товариш Сталін, там якби отець народів там і так далі, і так далі. Навіть багато з тих людей плакали, коли прочитали про цю, про його смерть. Це показує, наскільки ці технології впливові, і вони не послабшили. Інформаційний вік теперішній тільки посилив ці можливості. Тому сказати, що неможливий культ особи, можливий, але знов-таки він можливий, якщо може існувати система і самодостатньо існувати система. Чи зможе в Україні самодостатньо існувати система з культом особи? Ну, для мене це велике питання.